Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук-Жовтан. Вітаю. Український сектор зернових та олійних культур може втратити понад 3,2 мільярда доларів у 2023 році через високі видатки на логістику, а також зростання цін на добриво та палива. Все це загрожує скороченням посівних площ у найближчі роки. Обмежені експортні можливості, що нині зосереджені на портах Дунаю та залізниці до Східної Європи, збільшили логістичну вартість і, як наслідок, знизили ціни закупівлі. Закриття портів також призвело до різкого зростання цін на імпортоване паливо, насіння, добрива та запасні частини для сільськогосподарської техніки. В зерновій асоціації повідомили, що значні втрати вже призвели до скорочення посівів урожаю 2024 року. Третина гуманітарки в Україні так і не потрапила до військових частин. Такі результати за 9 місяців моніторингу, який провела митниця та Міноборони. Загалом зафіксували 3 тисячі випадків зникнення гуманітарної допомоги для бійців з 9 тисяч перевірених. У зв'язку з цим митники направили майже 4 сотні повідомлень про ймовірний злочин. На пляжу Чорноморську винесло міну. Про це повідомив мер міста Василь Гуляєв у зверненні до жителів і гостей у Фейсбук. За його словами, міна виявлена в бухті. Її могло винести на берег через шторм у Чорному морі. Над знешкодженням міни вже працюють сапери.
Сьогодні в нас обнаружена в нашій бухті обнаружена міна, вона і зараз там є, бачите, який шторм. Сапери працюють, але все може бути. Я прошу мешканців міста, гостей міста сьогодні, хто зараз знаходиться біля пляжу, відійти подалі. Я прошу мешканців міста, в кого близько знаходяться квартири, так советують сапери, трохи відкрити вікна на провітрювання, щоб не було ніяких ексцесів.
На Одещині почали утилізувати сховище з дустом, який знаходиться там вже майже півстоліття. Загалом це 147 тонн небезпечної речовини, яку відвантажили після того, як поблизу Одеси затонуло судно. Для людини дуст небезпечний, адже може викликати рак. За утилізацію сховища з обласного бюджету заплатять 13 мільйонів гривень.
Це процес, який не вирішується за один день, але ми плануємо ці роботи виконати до грудня цього року. Коли був відкритий даний саркофаг, ми побачили, що дійсно ми встигли розпочати потрібні і необхідні ці роботи, тому що Мішки, в яких вони були затарені, вже потребували знищення, також як і ці відходи, і вони не забезпечували герметизацію цих веществ.
147 тонн дусту фактично спалять, але підрядник запевняє, у повітря небезпечні речовини не потраплять.
Це буде все відфільтровано, змито, і всі небезпечні речовини, які намагалися би вийти через нашу газоочисну установку, у них просто немає такої можливості. Ми цей осад знову накаплюємо і знову повторно спалюємо у себе в інсинераторах.
За гроші змушував 12-річну дівчинку зніматись в дитячому порно і розповсюджував його серед знайомих та в інтернеті. 22-річний хлопець потрапляє в поле зору правоохоронців не вперше. Зараз триває слідство відносно нього за зґвалтування. Якраз під час цього розслідування, коли копи відправили телефон на експертизу, вони і знайшли відео сексуального характеру із неповнолітньою, а також переписки і публікації в інтернеті. Як з'ясувалось, підозрюваний домовився із односельчанкою, чия сім'я знаходиться в скрутному становищі, за гроші знімати відео. Тож тепер хлопця судитимуть відразу за двома статтями – виготовлення та розповсюдження порнографії і зґвалтування. 18 чоловіків призовного віку змогли виїхати за кордон завдяки бізнесмену-перевізнику. Той вносив ухилянтів до спеціальної бази водіїв міжнародних рейсів. Як резервні кермувальники, чоловіки безперешкодно виїжджали з країни до Молдови та Румунії. Коли правоохоронці дізнались деталі схеми переправлення ухилянтів, перевізника затримали в Ізмаїлі. Тепер на чоловіка очікує суд, йому загрожує до 8 років за ґратами. Копи затримали одесита, який завербував жінку для роботи в сфері інтимних послуг за кордоном. Підозрюваний дізнався, що 22-річна дівчина перебуває в скрутному фінансовому становищі і шукає роботу. Він почав спілкуватися з жертвою в месенджері, а коли втерся в довіру, вже під час зустрічі запропонував їй поїхати за кордон на заробітки. Обіцяв високий дохід та безпеку.
Сам же правопорушник за вербування дівчини планував отримати $1000 США. Поліцейські затримали фігуранта в процесуальному порядку та повідомили йому про підозру у скоєнні злочину, передбаченому частиною 1 статті 149 Кримінального кодексу України, тобто вербування, вчиненому з метою експлуатації з використанням уразливого стану потерпілого для отримання його згоди на експлуатацію.
Контрафакту на майже 1,5 мільйони гривень вилучили з обігу детективи Бюро економічної безпеки. Слідчі провели обшуки в двох бізнесменів в Татарбунарах та Ізмаїлі. Там знайшли цигарки та алкоголь без марки акцизного податку. Більше тисячі літрів спирту, насоси, шланги та фільтри, які використовували для розливу готової продукції, горілку в пляшках різного об'єму та майже 3000 пачок цигарет. Свою продукцію чоловіки продавали в інтернеті і в місцевих невеличких магазинах. Обом правоохоронці повідомили про підозру. Браконьєрська риболовля на 300 тисяч гривень. Правоохоронці затримали чоловіка, який рибалив в заповідній зоні. 37-річний мешканець села Прилиманське Лиманської територіальної громади без відповідного дозволу вирушив на риболовлю на озеро Джаншейське. Поки не помітили копи, йому вдалося виловити сітками 140 рибин, серед яких були сазани, карасі та плітки. Тепер йому загрожує штраф або обмеження волі. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті Сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 3226. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.